Привіт! Ви дивитесь моє нове відео. Мене звати Аня, і ви на моєму каналі. Нарешті. Ви мене чекали, напевно, місяць, може навіть більше. Я з'являлася останній раз в жовтні, на початку жовтня, десь всередині. Зараз уже кінець листопада. Я думаю, що ви вже мене зачекались, капець як. Я за вами заскучала, я заскучала за цими відео і за всім цим. Я вже дуже хочу з вами поспілкуватися, щоб ви мені написали там в коментарях щось, щоб ви мені лайки поставили. Обов'язково лайкніть це відео, напишіть коментарі, підпишіться, там дивіться всі інші мої відео. Я вже зараз буду більш активніша. Нарешті я <laughs> придбала собі новий телефон, і я можу робити для вас більш якісніший контент. Тому пропоную розпочати. Обов'язково підпишіться на мій канал і для вас залишу в описі під цим відео два посилання на Стерненка і Притули, на те, щоб задонатити на Збройні Сили України. І якщо ви не хочете ні на то, ні на то, то задонатьте на щось інше, що вам подобається. Але обов'язково донатьте, тому що перемога за нами і ми маємо цьому сприяти. Добре, сьогодні я розкажу вам про тренди цієї зими. Сьогодні вже 26 листопада, скоро 21 грудня, скоро почнеться Let it snow, let it snow, але за вікнами, до речі, вже сніг, вже холодно, вже можна, вже достали всі, я теж дістала свої зимні, весь свій одяг. І я пропоную вам зараз розглянути речі, які можна було придбати цієї зими. Може, хтось ще не придбав, може ще хтось думав, або хтось ще допридбає речі. І для того, щоб вам було це легше, я зараз розкажу те, що зараз в тренді. Звісно ж, не обов'язково слідувати трендам, ви одягаєтесь так, як вам подобається, так, як ви хочете. Але я просто розкажу про те, що можна було придбати і що зараз, типу, актуально. Давайте розпочнемо зі взуття. Зі взуття, господи, я не можу вже виговорити ні слова. Отже, всі вже ми знаємо, всі вже чули, що зараз дуже сильно актуальні угі. Угі, вони практичні, не взагалі не повністю, не до кінця, тому що, наприклад, в мене угі, і якщо дуже-дуже засніжено на вулиці все, то є невелика вірогідність того, що ноги у вас будуть мокрі. Але для того, щоб це не траплялось, я раджу власникам угі купити або, може, вже є десь вдома в когось спеціальний спрей для відштовхування вологи. Ви бризкаєте ним свої угі, і вони будуть відштовхувати вологу, і з більшою вірогідністю у вас не будуть мокрі ноги, а ще беріть їх вище, тому що замш, він все ж таки, ну якщо у вас замш, бо там ще є не замшові, а ще є такі типу дуті, вони будуть промокати. Типу, у мене промокають, я перший день забула, коли тільки засніжило, я їх достала, пішла в них, і <laughs> в мене ноги були мокрі. У мене плюс вони ще й не дуже високі. От, але ну, взуття, як саме по собі, воно дуже гарне, і воно дуже гарно виглядає і під лосини, і під спортивні, і під джинси, і під сукню якусь, воно під все підходить. Головне, оберіть свою модель, тому що моделей теж дуже багато.
Окрім угі, досі актуальні є Челсі ботинки, взуття шкіряні, на шнурівці також, або високі також взуття. В принципі, те, що минулого року було актуальне, зараз теж актуальне. Ще є дуті оці такі великі, типу, для горні такі, типу, взуття. Я тут десь прикріплю фотографію, бо я не пам'ятаю, як вони називаються. Такі дуті вони. Ну, це, типу, для прям лютих модників, які такі у-у-у. <laughs> І це прям таке щось окремий стиль, який мені не дуже відомий, <laughs> який я не дуже розумію. Але актуальне воно все одно є. Добре, давайте будемо йти по зростаючій. У нас тут взуття. Про штани я говорити не буду, ну, блін, типу, штани це завжди актуально, широкі штани, там шкіряні зараз актуальні, типу, джинсові, там, і здається, що все. Ну, типу, єдине, що по кольорах дивіться, і по самій цій, як називається, моделі, тому що зараз більш актуальні є широкі саме штани, і вони, до речі, гарніше виглядають з угі. От. Але і лосини мені дуже подобається, як з угі виглядають, дуже гарно. Якщо ви хочете лосини, наприклад, одягнути, то до них для тепла і для зручності, і для краси можна ще докупити ці, як вони називаються, <laughs> я забула опять слово, боже, що зі мною? Гетри, і воно буде дуже гарно виглядати, і воно буде дуже тепло. Це дуже гарний варіант, я вам раджу, я свої, блін, продала і дуже про це жалію. Добре, давайте йдемо по зростаючій, ми пропускаємо штани, ми вже їх обсудили, давайте говорити про верхній одяг, саме куртки. Хоча ні, давайте про кофти поговоримо. Кофти зараз актуальні, звичайні, типу таких, як в мене, як завжди, світерочки, оверсайз з великою шийкою, воно дуже гарно виглядає, дуже такий вайб, тепло в них завжди. Особливо круто, що якщо ти, наприклад, шарф не одягнув, в тебе є ось така от кофта здорова, що тебе шию закриває, воно абсолютно добре його закриває і дуже тепло. Дуже навіть добре, якщо ви, наприклад, з відкритою шиєю. І з кофт ще я можу що порадити ще? Ну, типу, світерочки, світшоти, там лонслів, ну, лонсліви це холодно. А, ще також дуже зараз є актуальними клетчаті рубашечки. Вот. Їх носити як багатослойовість, там, додавати їх просто на пояс, воно дуже прикольно виглядає. Ви вже всі, напевно, що знаєте, бачили, чули, а може вже навіть собі купили, що зараз дуже актуальні є оці шубки. Блін, вони мені дуже сильно подобаються, вони дуже гарно виглядають, особливо якщо підібрати свій розмір, тому що там треба підібрати дійсно те, щоб вони виглядали на тобі гарненько, бо ти можеш виглядати як в рубашці свого діда, <laughs> а можеш виглядати гарно. І вона тепла, дійсно. Може, єдиний мінус в тому, що вона коротка, зараз актуальні короткі, і те, що в них відкрита шия. А так, то воно дуже гарно виглядає, воно дуже тепло, воно дуже, типу, доповнює образ. Вони в мене, до речі, також вона є. Можна купити собі, якщо, наприклад, вам не подобаються короткі шуби, можна собі взяти довгу, в принципі. Це взагалі не проблема, типу. Але, в принципі, зараз ці шубки, вони дуже, дуже актуальні. У мене вона ще давно-давно появилась, і прикольно, що вона зараз повернулась в тренд. Дуже гарно виглядає, знову ж таки, оверсайз. От. Що стосується курток, тому що я говорю. А, давайте повернемося до кофт назад. Я вам зараз покажу, які кофтинки зараз актуальні. Якщо ви, наприклад, впевнені в тому, що якщо ви вийдете на вулицю і одразу там сядете в машину або ще кудись, я би радила також придивитись до кофточок з відкритими плечима, тому що вони все ж актуальні до сих пір. Вони до сих пір в тренді, але трошечки, можливо, по-іншому виглядають і трошечки інші. Кофтинки з замочками на шиї, тож дуже гарно виглядають, мені дуже подобається, дуже вони, як це правильно сказати, якщо ви в приміщенні вам стало дуже жарко, ви її розщібнули, воно не жарко. Якщо ви вийшли на вулицю, защібнули і вже вам тепло. Це дуже гарний варіант, як на мене. Якщо у вас є якісь варіанти і що там ще актуальне, пишіть в коментарях. Мені дуже цікаво буде почитати ваш погляд і те, в чому ви ходите зараз в цю пору, тому що, як є така чудова фраза, <laughs> зимою в моду не граємо. Але, ну, мені хочеться все ж таки. Десь якісь холодні дні все ж таки не виходить, а в якісь дні, коли, типу, більш-менш тепло, виходить. Ну, знаєте, от такі світерочки — це, типу, той випадок, коли моду граємо і тепло при цьому. Це дуже круто. До речі, якщо ви цієї зими ще не купили собі теплі лосини на флісі, на міху, купіть собі обов'язково, це дуже класна штука. Реально, я підношу її під все, я дуже сильний мерзляк, або термобілизна теж. Реально класна штука, ну, мені дуже подобається. І під що хочеш одягай. Воно, типу, взагалі офігенно. З куртками. О, я сказала про шуби, але ми всі, блін, забули, що взагалі-то ми зараз носимо якби куртки. Тоже є люди, які шуби не носять. До речі, що хочу зауважити, те, що шуби беріть в не натуральний мех. Будемо суржиком говорити, я ще не повернулася мислено сюди, я ще не можу переключитись. Беріть не натуральний, а Напівшубок, тому що будемо берегти природу і тому що, ну, блін, ну а що, яка різниця в тому, що ви будете ходити не в шубі, не з живої звірюшки. Але намагайтесь не купляти ці шуби зараз в мас-маркетах. Мені дуже сильно зараз не подобається те, що мас-маркети почали знову ж робити собі оці шуби, додавати, і воно стало дуже сильно зафоршеним. Знаєте, це як з леопардом, коли він став популярним, реально гарний, мені подобався, але потім в якийсь момент почали робити його всі мас-маркети, і це дуже було неприкольно, мені це дуже сильно не подобалось. От, з курток. Дуже актуальні є зараз куртки з поясом на поясі. <laughs> Воно гарно виглядає силует. Дуже зараз бачу багато тіктоців в тіктоці відео, де дівчата замовляють собі куртку і кажуть, очікування реальність. Насправді дуже важко, тому що в магазинах зараз дуже важко знайти, типу, фізичних одяг собі, а в Instagram набагато більше варіантів. І коли ти замовляєш, це дуже-дуже <laughs> потім вилазить боком іноді. І оці саме куртки, які зараз дуже популярні в трендовому вишньовому кольорі, про які ми трошки пізніше поговоримо. Зараз дуже вони актуальні, двохсторонні оці курточки, я думаю, що ви бачили з капюшончиком, тут все, і вони виглядають не дуже. Можливо, вони б виглядали краще, якби люди <laughs> брали, замовляли, міряли б на пошті, відправляли назад і просили, щоб їм їх розмір відправили більший, тому що, ну, якщо ви берете куртку з поясом, то беріть її більшою. Тому що якщо ви візьмете собі меншою, беріть, якщо ви берете більшу взагалі, то беріть ще, спробуйте ще більшу взяти. Ну, воно буде виглядати краще. Але от що є мінусом, те, що от зараз я дуже багато бачу відео, де ось ця куртка, ось ця модель, зараз про неї я вам її тут десь покажу. Вона дуже сильно виглядає по-різному на моделях і на людях. Тут я не знаю, чесно, яку пораду дати, тому що, напевно, що теж справа може в розмірі. Але дуже, типу, прикро, що люди замовляють собі в Instagram, і по факту це єдине місце, де зараз можна собі реально гарний крутий одяг купити, але потім, типу, виявляється, що воно по розміру взагалі на тілі виглядає погано. Але, в принципі, це взагалі постійна проблема, те, що на людях куртки виглядають не так, як на моделях. І шапки, до речі, поділіться, чи ви купили собі нормальну шапку цього року. Будь ласка, розкажіть, бо я ніколи собі нормальну шапку не куплю. Але я знайшла вихід з ситуації. Дивитесь далі, я вам розкажу. Куртки великі, оверсайз, з капюшонами дуже гарно, воно дуже прикольно виглядає, дуже актуально і дуже тепло. Матові і глянцеві. От глянцеві зараз теж дуже актуально, вони виглядають такі, типу, дуті і прикольні, мені дуже подобається, як воно виглядає. Говорили, які ще у вас є варіанти курток, напишіть в коментарях. Поки що це всі, що я можу вам запропонувати, і всі, що є. Але єдиний мінус в тому, що, блін, а де мода на куртки довгі? Вони ж теж <laughs> мають бути теплі. От на цей випадок купляйте собі, блін, лосіни на міху і термоодяг, тому що з цими модами вообще, блін, Якийсь кошмар. Добре, давайте перейдемо далі на типу аксесуари. І потім непомітно перескочимо на кольори. Зараз дуже актуальні. От поговоримо з вами, блін, про шапки. Давайте по шапки поговоримо. Я знайшла ідеальний варіант того, на що можна замінити шапки, і те, що зараз актуально. Це навушники. Я дуже хочу собі навушники, я дуже хочу їх замовити. Вони дуже гарно будуть виглядати з шубою. З пальто може не так, хоча якщо там будуть перетинатися кольори, воно теж буде гарно. Дуже гарно. Я вважаю, що якщо брати собі навушники, це гарний варіант, реально. Вуха ви не замерзнете. Тут, якщо у вас волосся, типу, дівчата, якщо у вас тут волосся, то, типу, все одно буде нормально. І воно, я впевнена, в 90% на вас ці навушники тут виглядати реально гарно. І вони реально будуть теплі. І вони не злазять, типу, як шапка, наприклад. Ну, єдине, що ви можете нічого не чути, коли йдете по вулиці йти. Но тут уже <laughs> я вам не поможу. <laughs> От, окрім цих наушників, також звичайні шапки зараз я бачила, дуже багато дівчат замовляють різні, типу, шапочки. Можливо, просто їх треба, типу, носити так, щоб було видно, стирчала ж ця чолка, чуб і волосся. Але, блін, я вдягала так шапку. І чесно, воно, ну, не гарно виглядає. І воно, якщо так виглядає, то це холодно. Типу, отак тобі треба одягнути шапку, і тоді ти будеш гарно виглядати в шапці. Якщо я так одягну шапку, вона з мене, по-перше, злетить, а по-друге, я ще й замерзну. Так що мені цей варіант не подобається. Якщо ви ні то, ні то не хочете, замотайтесь вообще шарфом, як ніби в церкву, і йдіть вперед, в путь. До речі, шарфи зараз дуже актуальні, об'ємні, великі, такі тепленькі, вони зараз дуже сильно в тренді. Тому якщо у вас немає шарфа, придбайте, дійсно, це буде гарно виглядати як якісь, типу, доповнення до образу, і при цьому це дійсно дуже тепло. До шапок ще у мене є пов'язочки. Також гарно виглядає, стильно і тепло в першу чергу. Але тут теж з моєю зачіскою пов'язка виглядає жахливо, реально. Мені взагалі не подобається. Тут теж треба підібрати гарненько і гарно її вдіти, тому що воно не завжди виглядає гарно. Якщо у вас довгі волоси, волосся точніше, і воно якось гарно виходить вас її одягати, то я вам заздрю реально. Бо мені не гарно виглядає. У мене виглядає так, як ніби я не знаю, що я якусь косинку вділа. Вам зараз зроблю невеличку підбірочку гарних сумочок. Ось сюди я знайшла гарні такі типу варіанти. Мені дуже подобається, що зараз актуальні є сумочки абсолютно різних варіантів, типу різних форм в плані. Зараз дуже гарно виглядають сумки, де форми абсолютно різні, вони такі незвичайні, великі сумки зараз дуже актуальні, тому там, де дівчата, які люблять практичність, для вас цей тренд був створений.
Маленькі деталі на цих сумках, і взагалі сумки це супер вау, зараз вони актуальні. Не знаю, я щось вирішила вам вкинути трохи сумок, але то, блін, щось мало. Я вас давно не бачила, мене теж. Давайте з вами трохи більше поговоримо. І що ми ще з вами не обговорили, ви мені не можете нагадати, я вам теж. Трендовий колір цього року, це, як я думаю, що ви знаєте, що це цей червоненький, такий вишневий колір гнилої вишні. Ось так. Він ще з самого початку року був актуальний, і все до зараз, до сьогодні він актуальний. Якщо вам подобається, якщо у вас є такі речі, або ви придивлялися цього кольору, беріть. Він не так, як класичний червоний, не вкидається в очі, тому що якщо брати сам червоний колір взагалі як весь, він кидається в очі. А якщо брати саме ось цей вишньовий такий колір, він не так кидається в очі, він виглядає більш вишукано, стримано, але при цьому виділяється. А якщо вам не подобається, вам подобаються більш такі стримані кольори і класичні, то беріть коричневий. Коричневий зараз теж дуже актуальний шоколадний колір. Він дуже сильно гарно виглядає також. Він як там, типу, не сильно виділяється, при цьому він виглядає охайно. От, і що ще можу вам сказати на рахунок цього кольору, то що він, ну, можливо, не так сильно там пачкається, як, наприклад, я ходжу постійно в беж, і він більш пачкається, як, наприклад, коричневий колір. От. Ну і в принципі, в мене на цьому все. І я хотіла подякувати вам за те, що ви мене цілий місяць чекали, навіть більше. Ви ніхто не відписався, я перевіряла, чесно, я перевіряла. І ви всі зі мною залишились. Я сподіваюся, що далі вас буде збільшуватись, і ви обов'язково напишете мені коментар, лайкнете це відео, і ті, хто нові, підпишитесь на мене, і ми будемо далі з вами створювати контент. Дякую за все. Пока!